Доброго дня, учні! Вітаю вас з початком нового навчального року. Розпочинаємо наші завдання з розвитку мовлення. Нагадую, мене звати Анна Олександрівна. Давайте розпочнемо. Я пропоную вам відгадати загадку. Цей будинок знають всі – тати, мами, дідусі, бо тут розуму навчають, в шлях широкий відправляють. Що це таке? Ану, відгадайте. Це школа. Звісно, діти, а навіщо нам вчитися? Щоби ставати розумнішими, навчатися, розмовляти, писати, рахувати, знати історію країни, природу. Так? Для цього ми навчаємось у школі. Так. А чи є у вас улюблений предмет? Чим ви любите займатись? Хтось полюбляє малювати, хтось читати, а хтось бігати на фізкультурі, так? Добре. А давайте зараз ми з вами поговоримо, на якому предметі вас навчають читати, а на якому предметі ви малюєте, а на яких уроках у вас дуже багато активності, де ви і бігаєте, і пригаєте. Так, це урок фізичної культури. Добре. Бажаю вам успіхів у цьому навчальному році. Будьте старанними та виконуйте усі вправи.